Ви тільки уявіть, у п'ятдесятих роках уся освіта для іноземців у Польщі була під суворим контролем держави. Навчання тут – це не свобода вибору, а політичний інструмент. Без дозволу міністерства і партії ви навіть не потрапили б у підготовчий клас. Після тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Польща активно підписувала угоди з соціалістичними країнами С Р С Р, Чехословаччиною, В'єтнамом та Китаєм. Перші групи студентів приїжджали сюди в рамках братньої допомоги. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих створили так звані підготовчі відділення польської мови. Кожен іноземець мав пройти річний курс, і лише після цього його допускали до університету. Студентський квиток іноземця в п'ятдесятих-шістдесятих роках – це картонка з фото, закріпленими скобами і величезною червоною печаткою. У кожній книжці вписували вручну всі іспити, навіть відвідуваність. А щоб вступити, потрібно було мати не лише атестат, а й рекомендацію партії країни походження та лист запрошення від польського уряду. Уже в шістдесятих у Польщі з'явилися перші студенти з Африки та Близького Сходу. Вони навчалися за державними стипендіями як частина політики солідарності соціалістичного табору. Це було сенсацією. На вулицях польських міст уперше почали з'являтися студенти з різних континентів. А тепер ваша черга. Запитайте своїх рідних, можливо, вони бачили чи навіть жили в гуртожитках поруч з іноземними першими студентами. Поділіться цими спогадами в коментарях.